Вітаю! На календарі осінь. І як завжди, в нашому селі цієї пори активізувалися гарбузці-шахрайці. Зверніть увагу на ці пики, вони й нині перебувають у розшуку. Гарбузці – псевдопокупці, які через фішингове посилання отримують всі реквізити карти продавця і привласнюють кошти. Гарбузці, що використовують технології спуфінг, маскуючись під надійне джерело для отримання конфіденційних даних. Шахраї, які дзвонять від імені працівників банка та хитрощами привласнюють кошти. Гарбузці псевдо – благодійні фонди, які пропонують оформити соціальні виплати, створюють шахрайські сайти і люди оформлюють неіснуючу допомогу, таким чином залишаючи шахраям усі дані своїх банківських карток. За допомогою кіберполіції усе ж вдалося спіймати одного шахрая, який під виглядом продавця виманював кошти у довірливих покупців.
Ой, та що тут розповідати? Пишуть мені покупці на торгівельному майданчику, а я їм кажу: давайте оформимо покупку дешевше. Напишіть мені в месенджер, там розповім всі деталі. Ну, звісно, це працює. Мило спілкуємося, можу накидати додаткових фоточок товару. І коли покупець готовий платити, скидаю фішингове посилання для оплати. Там ті довірливі вводили всі реквізити своїх карток, і їхні грошики ставали моїми.
Щоб уникнути подібного шахрайства, кіберполіція попереджає: обговорюйте деталі угоди виключно в чаті торгівельної платформи. Надавайте перевагу післяплаті. Не переходьте за посиланнями від незнайомців. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Рекомендуємо додатково перевіряти сайт на шахрайство на сервісі Асоціації ЄМА або на сайті кіберполіції у розділі Stop Fraud. Бережіть себе і нехай у вашому житті трапляються лише добрі гарбузці.